Привіт, мої маленькі друзі! Одного дня я мандрував світом і потрапив у незвичайне містечко. Воно було гарне, але якесь сумне. Я побачив, як хлопчик упустив м'ячик. Дівчинка підняла його і дала назад. Хлопчик узяв м'ячик і пішов, не сказавши дякую. Дивно, подумав я. Потім я побачив, як мама дала хлопчикові яблуко. Хлопчик з'їв яблуко і мовчки побіг далі. Мама тихо зітхнула. Я помітив, що після кожного такого випадку квіти на галявинах опускали голівки, а сонце ховалося за хмаринку. Здається, тут загубилося одне дуже важливе слово. Я підійшов до дівчинки і сказав: «Дякую, що допомогла хлопчику». І тут сталося диво. Квіти підняли пелюстки, сонце знову засяяло, а дівчинка широко усміхнулася. Дякую. Потім інші діти теж почали говорити: «Дякую, дякую, дякую». І містечко стало яскравим, веселим і теплим. Бачите? Слово «дякую» маленьке, але воно робить серця великими.